До вашої уваги новий ФІНІ БОКС, як то кажуть, 131 кілограм. Взяли, <laughs> заробили, продали, тому що тут є абсолютно все для побуту, для кухні, для прибирання, одяг, дитячі іграшки. Тобто тут є абсолютно все. 35 300 гривень. За 1 кілограм 269 гривень. Вага лоту 131 кілограм. Боксу, прошу вибачення. Тут є все, дивимось. Є ось такі у нас бокали, дуже класні. Швиденько показую, що встигну. Портативна сушарка, тому що нереально його весь показати. Є дошка, така, як ви бачите, вона йде двохстороння для діток. Далі лего, різні бутилочки. Це покривало, таке покриття для рослин в холодну пору року використовують. І їх дуже багато, до речі. Ось такі штучки є, силіконові приладдя для кухні, зіп-пакети. Ось, як ви бачите, насадки на швабру, зарядний пристрій, мобільний телефон. <laughs> Ну, ви ж знаєте, да, що світло не завжди є. <laughs> Будь ласка, до вашої уваги. Так. Це у нас кришка до унітазу. Вау! Це у нас іде матрас. До речі, він дуже важкий. Мені здається, він непростий. Так, показую далі. Ще для рослин багато. Для саду огороду, щоб можна було ставати і порпатись в саду. Ще різні силіконові штучки для кухні. Для кухні дуже багато, там є і ланчбокси. Так, це у нас акрилова фарба. Ремені для утяжки, їх також дуже багато. Памперси, покажіть, будь ласка. <laughs> Так, далі показую. Є одяг, як я вам і казала, ще ремені, подивіться, будь ласка. Є ось такі валики. Показую далі. Лампи. А, до речі, ще я вам хотіла показати, дивіться, це просто вау. Як вам? І він досить глибокий, він повністю йде до глибини всього боксу. Прищепки, вішалки різні, знаряддя для прибирання. Покажіть, будь ласка, ось змінні насадки на кьорхер є. Далі, подивіться, яка гриль, дуже-дуже класна. Взагалі вау. Ось такі є кріплення, ремені для кріплення, ланчбокси різні є, бутилочки різні. Що це у нас? Давайте подивимося. Також для побуту. Далі, ось такий варіант може бути. Це для кухні. Це щось геймерське, дитяче. Далі показую. Є ось такі ланчбокси для овочів і фруктів. Прошу вибачення, ось так показую. Нагадую, 35 300 гривень коштує бокс, в якому є абсолютно, абсолютно все.
Так, знову дитячі іграшки. Ось такі ішочки є. Дуже класні. До речі, я знаю, що десь тут ще була гриль, але я її вже не знайду. Знову дуже багато ременів. Це в нас що? О, люстерко. Подивіться, яке люстерко. О, ось ця гриль. Ще одна дуже класна. Наприклад, ось є також обережно лобзик, да? Полотно є для малювання. Там, до речі, я ще бачу, що в нас є ще одні органайзери. Там їх дуже-дуже багато. Ось такі штучки різні. Так, о, бачите, такі переходи. Так, як ви бачите, що тут у нас є безліч класних товарів. Нагадаю, для побуту, для кухні, для дому, саду, огороду, одяг, дитячі іграшки, взагалі дуже багато чого. Донизу добратись нереально, але якщо ви хочете дізнатися, що взагалі він вміщає в себе, звертайтесь до наших менеджерів. Я залишаю знизу під відео всі контакти і давайте заробляти разом.